Живий квест – це неймовірна пригода, в якій можна прожити цікаве і дуже насичене подіями життя, в якійсь історичній епосі, вигаданому всесвіті або загадковій ситуації. Це гра, в якій можна здійснити захоплюючу подорож і в часі, і в просторі. А найцікавіше, у вас буде повна свобода дій, наче у крутій комп'ютерній грі. Адже в реальному житті нас завжди обмежують закони, суспільна думка та відповідальність за кожну нашу дію. А ось у живому квесті можна зробити усе, що забажаєте. І, звісно, хочеться затриматись у такому світі якнайдовше. Привіт! Мене звати Вікторія Іщенко. І зараз ми поговоримо про те, як організовують квести на кілька днів. Найчастіше ескейп-руми складаються з декількох локацій. Щоб остаточно вибратись, доведеться відкрити не одні двері і подолати безліч різних перешкод. І сучасні ігри все більше відходять від звичного формату, який передбачав всього 60 хвилин на виконання завдань. Тепер можна присвятити розвагам у жанрі квесту і кілька годин, а інколи вони можуть займати навіть 2 дні із ночівлею. Чим, окрім цього, вони відрізняються від звичних? Основне завдання будь-якого квесту – забезпечити гравцеві гарне проведення часу, емоційну розрядку і незабутні враження. Занурення в реальний антураж кімнат неможливо замінити переглядом фільму чи відеогрою. Тут все по-справжньому, в реальності, хоча це просто квест. Але квести на кілька днів точно не підійдуть сім'ям з дітьми до 5 років, адже це просто буде незручно та й в результаті невесело. А от для школярів старших класів це те, що потрібно. Особливою популярністю у таких гравців користуються сценарії з елементами жахів і містики. Квести на триваліший час також можуть бути у вигляді екскурсій для туристів у новому місті. Гравці під керівництвом віртуального провідника пересуваються містом, виконують завдання. Команда, яка першою подолає всі випробування і розгадає головоломки, перемагає. Як правило, екскурсійні квести пов'язані з подоланням немаленького маршруту, тому варто врахувати фізичну підготовку учасників. Автоквест – це взагалі унікальний і особливий жанр. Гра, в якій учасники пересуваються містом на автомобілі. Шалених людей, які можуть погодитись на таку авантюру, небагато. У квесті можуть бути задіяні будь-які об'єкти, як і житлові будинки, так і новобудови. Часто такі ігри влаштовували вночі для більшого викиду адреналіну. Проте зараз, зі зрозумілих нам усім причин, про нічні розваги варто забути.
Зазвичай при пересуванні учасники спілкуються за допомогою рацій. А ще важливо не порушувати правил дорожнього руху, аби не наражати ні себе, ні інших на небезпеку. В даному випадку квест може стати серйозним випробуванням. Є ще квести-хованки, як можна зрозуміти із назви, чимось схожі з усім відомою дитячою грою. При цьому існує кілька основних варіантів сценаріїв. Учасники шукають одного із членів своєї команди або актора. Пошуки на швидкість, при яких учасники діляться на дві групи і шукають одне одного. Гравці шукають який-небудь предмет, умовний скарб. Відомі випадки, коли група учасників грала в хованки на великих закинутих локаціях, наприклад, занедбаних заводах або лікарнях. Є нюанс. Тривалі квести можна грати тільки у гарну погоду. Дощ та мороз, звичайно, додадуть своєї атмосфери, проте навряд чи будуть бажаними. І потрібно простежити, аби кожен із учасників були готові до такої прогулянки, одягли теплий одяг та взуття. Аптечки, вода та перекуси теж будуть потрібними. І, звісно, не забудьте про необхідне обладнання – автомобілі або велосипеди, палатки, ліхтарики, карти і таке інше. Організувати такий відпочинок складно, але дуже корисно і цікаво. Підіб'ємо підсумок. Скажемо ще раз, що квести допомагають жити цікаво тут і зараз, отримувати незабутні емоції і робити круті селфи разом із друзями. Важливо пам'ятати, що суть квесту не зводиться лише до вирішення завдання, а полягає у процесі дослідження та взаємодії з навколишнім світом. А з вами була я, Вікторія Іщенко. Не забувайте, що квести бувають такими ж непередбачуваними, як і наше життя. До зустрічі, па-па!